Усіх вітаємо, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського представляють вам новий епізод нашого подкасту «Догляд за людьми із деменцією». Автор – професійна опікунка по догляду та терапії, магістр Чіазока Кларе Обасі. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Тема «Догляд за людьми з деменцією» часто створює серйозну проблему для опікунів, чи то вдома, чи у відповідних закладах. Щоб мати змогу впоратися з цими проблемами, опікуни, особливо професійні опікуни, повинні продовжувати вдосконалювати свої навички з різних питань. До прикладу, що стоїть за складною поведінкою людей з деменцією і як це краще вирішити. Що важливо у догляді за людьми з цими захворюваннями? Якими можливостями можна скористатися, щоб покращити якість життя людей з деменцією та уникнути можливих ускладнень, поважаючи гідність людини та право на самовизначення. Цей подкаст присвячений вище зазначеним питанням і має на меті показати можливу основу для успішної взаємодії з людьми з деменцією, уникаючи стресів. Спочатку слід встановити клінічну картину деменції, яка включає форми, симптоми та ступені важкості. Знання клінічної картини цього захворювання є важливою передумовою для успішного догляду за хворими людьми. Згодом ми обговоримо догляд за такими людьми. Отже, деменція або ж синдром деменції. Це набуте значне порушення або втрата раніше наявних розумових здібностей, тобто порушення когнітивних функцій. Це комплексна симптоматична картина з наростаючими розладами пам'яті, розладами суджень, зниження продуктивності мислення, погіршення мови, порушенням працездатності та орієнтації, труднощі у повсякденній діяльності, нехтування власними потребами, змінами особистості та, як наслідок, фізичним погіршенням здоров'я і нездатністю вирішувати повсякденні проблеми. Якщо ці ознаки хвороби зберігаються більше шести місяців, говорять про деменцію.
Це порушення когнітивних функцій зазвичай супроводжується погіршенням емоційного контролю, соціальної поведінки та мотивації, за даними ВООЗ. За оцінками, приблизно п'ятдесят мільйонів людей у всьому світі живуть із деменцією, і є прогностичні дані, що до дві тисячі п'ятдесятого року це число потроїться через демографічні зміни. Які ж є форми або підтипи деменції? Чотири найбільш поширені підтипи: хвороба Альцгеймера, судинна деменція, деменція з тільцями Леві та лобно-скронева деменція. Існують також змішані форми деменції Альцгеймера та судинної деменції, деменції, пов'язаної з хворобою Гентінгтона, хвороби Паркінсона, хвороби Крейцфельдта-Якоба та гідроцефалії нормального тиску. Яка ж етіологія цього захворювання? Точні причини захворювання поки не з'ясовані. Описано фактори ризику, які можуть призвести до деменції. Ці фактори ризику включають відсутність фізичної активності, ожиріння, незбалансоване харчування, тютюнопаління та зловживання алкоголем, а також порушення обміну речовин, запальні захворювання центральної нервової системи та гіпертонія. Іншими факторами ризику розвитку деменції є депресія, низький рівень освіти, соціальна ізоляція та когнітивна бездіяльність, також спадкові фактори, негативне середовище та інші шкідливі фактори, які відіграють певну роль. Взагалі розрізняють первинну, тобто мозково-органічну або ж незворотну деменцію, яка обумовлена руйнуванням речовин головного мозку, і вторинну, немозково-органічну, зворотну деменцію, що виникає на тлі інших захворювань. Симптоми деменції зазвичай починаються приховано, так що хворі спочатку можуть компенсувати недоліки, що виникають, наприклад, написанням записок. Відповідно до виражених симптомів розрізняють наступні три ступені важкості. Легка деменція або ж стадія забування. Переважають трудність підбирати потрібні слова, розлади короткочасної пам'яті, труднощі з оволодінням певною майстерністю. У хворих проявляється складність при згадуванні недавно отриманої інформації, труднощі у поведінці в незнайомому оточенні, численні зміни настрою та обмеженість суджень. Повсякденне життя обмежене, але самостійність все ще можлива. Помірна деменція або ж стадія сплутаності свідомості. На перший план виходять довготривалі розлади пам'яті, посилення дезорієнтації та значна втрата повсякденних навичок. У хворих виникає початкова потреба в допомозі та нагляді. Тут більше неможлива самостійна життєдіяльність, але виконання простих навичок у повсякденному житті все ж реальні.
Та важка деменція – стадія безпорадності. Хворі менше говорять, прогресуюча втрата рухових навичок, посилення неврологічних симптомів і фізичних ускладнень аж до потреби догляду. Симптоми деменції поділяються на когнітивні та некогнітивні. Когнітивні симптоми включають в себе розлади пам'яті, дезорієнтацію, розлади мислення, порушення здатності суджень та розв'язування певної проблематики, розлади мовлення та інші. Некогнітивними симптомами є, до прикладу, порушення поведінки, перепади настрою, розлади сприйняття, афективні розлади, труднощі з адаптацією до змін, порушення циклу ранкове прокидання-засинання та психомоторні розлади. На пізніх стадіях деменції частіше виникають так звана складність поведінки, що відносять до некогнітивних симптомів деменції. Сюди входить постійне блукання, хвилювання, агресивність, крик або ж апатія, а також розкута поведінка. Опікуни часто сприймають цю поведінку як стресову, і у результаті вони можуть реагувати нерозумінням, дистанцією та навіть гнівом. Така поведінка вказує на те, що сам хворий перебуває під великим психологічним навантаженням і виражає своє страждання та незадоволення своїх потреб через агресивну форму поведінки. Негативна реакція та відсутність розуміння з боку оточення можуть у свою чергу призвести до негативного підсилення такої поведінки. Щоб зрозуміти хворого і підтримувати з ним зв'язок, особа, яка його доглядає, повинна не лише розуміти стан хворого, але й спробувати увійти в його життя і стати його однодумцем. Люди з деменцією – це дорослі люди зі своєю біографією, які заслуговують на повагу. Вони не можуть взяти себе в руки через незворотні зміни в мозку. Їм потрібне індивідуальне, чуйне, турботливе ставлення, яке вимагає водночас багато креативності. Догляд за людьми з деменцією має бути спрямований на повсякденну турботу про хворого, на покращення якості його життя. Ми пропонуємо певний догляд за людьми із деменцією. Визнаючи, що складна поведінка людей з деменцією може бути вираженням неправильно зрозумілих і незадоволених потреб, опікуни повинні шукати причину такої поведінки та намагатися виявити ці потреби, щоб їх задовільнити. Структурні моделі, такі як, наприклад, модель деменції, керованої потребами, або модель пробного втручання, це системна послідовність покрокової оцінки та допомоги, які поєднують три основні ключові компоненти: визнання змін у поведінці, чітку послідовність оцінки та конкретну послідовність надання допомоги.
Важливим фактором догляду за людьми з деменцією є сприйняття та підтримка соціальної адаптації, збереження людської гідності пацієнта, забезпечення максимально можливої якості життя. Людина з деменцією часто почувається розгубленою, оскільки не може запам'ятовувати обличчя, підбирати правильні слова або нормально взаємодіяти з людьми. До прикладу, людина може втратити ключі від квартири чи не зможе згадати когось, кого зустрічала раніше. Тут треба допомогти і зорієнтувати на певну ситуацію, проте без надмірного тиску, оскільки це і так є стресом. Важливим моментом у підтримці пам'яті є нагадування про себе, тобто самоідентифікація людей з деменцією, що в свою чергу підсилює певну безпеку і дозволяє віднайти зв'язок і орієнтування, які можуть легко втрачатися. Основну увагу слід зосередити на сильних сторонах. До прикладу, що люди з деменцією ще можуть робити і що їм подобається робити, мотивувати та заохочувати їх. Важливими аспектами, які забезпечують турботу і підтримку та дозволяють уникати страхів і стресу, є встановлені правила, наприклад, розпорядок дня або ж спокійна атмосфера. Деякі завдання, такі як музична терапія, терапія за допомогою тварин, гнучкість у виконанні щоденних завдань, участь у домашньому господарстві, позитивно впливають на них та можуть бути відправною точкою при догляді за людьми з деменцією. Людям з даним захворюванням варто обмежити перебування в стані дрімоти. Не варто заохочувати багаторазовий або тривалий сон протягом дня. Корисно зробити щоденним ритуалом прогулянки на свіжому повітрі. Це допоможе звести до мінімуму ризик переплутати день і ніч та позитивно позначиться на загальному стані людини. У спілкуванні слід уникати критики та конфронтації, надмірної вимогливості та образи особистості. Так само слід уникати надокучливих запитань типу «якщо» і «але», оскільки вони перевантажують розуміння. Стимулюючий ефект може мати зміст розмови, яка може викликати індивідуальний інтерес. Корисно підтверджувати свою увагу, розуміння, почуття до людей з деменцією, оскільки вони чітко відрізняють, чи їх розуміють. Бажано звертатися до людини з деменцією на ім'я, дивитися в очі під час спілкування, використовувати короткі речення, прості повідомлення та чіткі запитання, які повторюються за потреби, а також без підрядних речень на кшталт «якщо» або «то». Підтримуйте розмову жестами, дотиками або поглядами і дайте людині з деменцією час висловитися. Не втручайтеся негайно, якщо вона одразу не може віднайти потрібне слово. Для збереження побутових навичок корисно стимулювати людину з деменцією, здійснювати якомога більше дій самостійно, з мінімальною допомогою.
накрити стіл за допомогою підказок, одягнутися самостійно та інші. Важливо звертати увагу на сигнали, позу, слова, міміку, жести, напрямок погляду та емоції, щоб правильно інтерпретувати та відповідним чином реагувати на них. Опікуни повинні пам'ятати про харчування, тому що люди з деменцією часто забувають їсти та пити або їдять надміру через відсутність насичення їжею. Тому опікунам важливо звертати увагу на збалансоване харчування, яке відповідає індивідуальним потребам. Знання харчових уподобань, улюблені страви можуть у цьому дуже допомогти. Варто задіювати людину з деменцією до приготування їжі. Тут слід планувати постійний час прийому сніданку, обіду чи вечері, забезпечити постійне місце за столом і такі ритуали, як молитва чи невеликий аперитив, все це може позитивно впливати на прийоми їжі. Для людей, які можуть і бажають рухатися, можна встановити невеликі буфети або пропонувати їжу і пробувати її під час прогулянки у вигляді перекусів. Люди з деменцією є дорослими людьми зі своїми власними самовизначеннями та власною ідентичністю. Тому слід їх так сприймати та поводитися відповідно. Вони потребують більше часу, орієнтації, залучення та підтримки, аніж того, щоб зробити їх недієздатними та залежними. Під час догляду слід зосередити увагу на їх сильних сторонах і потребах, а також пов'язати їхні спогади, здібності та вподобання, і таким чином можна покращити якість їх життя, поважати їх гідність та незалежність. Отож, на цьому ми завершуємо. Сподіваємося, вам сподобалася наша сьогоднішня тема. З нетерпінням чекатимемо від вас зворотнього зв'язку та ваших запитань. Чекайте нашого наступного подкасту, який вийде вже незабаром. Отож, до побачення, будьте здорові та бережіть себе!